Залізничне вікно у Європу. По євроколії з Ужгорода до столиць європейських міст рушили перші потяги. Доїхати до Будапешта українці тепер можуть за сім годин одинадцять хвилин, до Братислави за майже одинадцять з половиною, а до Відня час у дорозі трохи більше, ніж десять годин. Немає потреби пересідати на кордоні, шлях повністю прямий. Вартість подорожі до Будапешта коштує від тисячі двохсот двадцяти гривень, а за квиток до Відня чи Братислави треба віддати щонайменше дві тисячі двісті двадцять одну гривню.
Відкриття цієї ділянки нам також дозволило залучити до перевезення і європейські вагони, так, що дало змогу збільшити кількість квитків на міжнародні рейси. І це особливо важливо в умовах дефіциту українських вагонів.
Продаж квитків на нові маршрути стартував ще п'ятого вересня. Дізнатися про наявність нових можна на офіційному сайті Укрзалізниці. Здебільшого вони з'являються за двадцять днів до відправлення потяга.